Шановна спільнота «Censura» і підписники Patreon, доброго дня. Е, Сьогодні в нас е, прекрасна дивовижна зустріч е, з моєю давньою знайомою Мариною Діденко, практикуючою психологинею. І сьогодні спробуємо лаконічно і ґрунтовно поговорити взагалі про тему психічного здоров'я, турботи про себе в ці турбулентні часи, в які ми з вами живемо. Марина, привіт.
Привіт вс- е, тобі і вітаю всіх е, глядачів, слухачів, хто нас буде дивитися і слухати, хто який формат обере.
Так. Я хотів тобі спочатку задати таке, ну, здавалось би, дуже-дуже загальне питання, але ми всі проживаємо, ну, почали проживати двадцять четвертого лютого і зараз продовжуємо проживати дуже-дуже е, по-своєму новий досвід. Хоча ми зараз і призвичаїлися до нього, і живемо, виживаємо, і, дай Бог, все буде добре. Але все-таки я хотів тебе запитати, а що взагалі відбувається з людською психікою за такого аномального стресу, яким є війна, всі ці події в комплексі, починаючи, скажімо, від того, що переживають люди, які знаходяться в зоні активних бойових дій, ті, хто знаходяться в тилу. Просто що відбувається з людською психікою в цей час?
Мгм. Е, Дивись, можна підходити до цього питання з різних боків. Я такий якийсь там, не знаю, середній формат розповім, да, як я ц- як я це розповідаю там клієнтам, як я це спостерігаю, як я це в тому числі е, проживаю. Ти правильно сказав, що ми адаптуємося, тому що а, людина така істота, яка адаптується до всього. Можливо, це не те, до чого б ми хотіли адаптуватися. В будь-якому випадку, ті події, які з нами відбуваються, вони викликають у нас відчуття стресу. І тут насправді нічого б такого б страшного б не було, бо ми завжди відчуваємо стрес, стрес буває різний. Я думаю, що там народ чув про е, еустрес, позитивний стрес, і дистрес, негативний стрес.
А можеш розказати трошки, да, про них?
Еустрес, давай, розкажу. Еустрес – це коли ми стресуємо в якісь позитивні події. Ми йдемо там перший день е, на нове місце навчання чи роботи, ми йдемо на побачення. Ну, тобто якась подія, яка викликає в нас переживання, вони ніби позитивні, але ми в будь-якому випадку переживаємо. Коли щось невідоме, коли для нас, е, ну, невідомість взагалі нас лякає, це еволюційна штука. М, Коли там певний досвід, на який ми не можемо впливати, ми теж стресуємо. І ем, стрес є такою, знаєш, базовою реакцією людей на е, життєві події, які відбуваються. І якщо ви відчуваєте стрес, я вас вітаю, ви жива людина. Ми не можемо не відчувати стрес. Тобто стрес є нашою закономірною реакцією. Стрес допомагає нам мобілізуватись, він навіть нам корисний, він нас мобілізує всі наші ресурси і дозволяє нам якось реагувати. Але два з половиною роки, майже три, да, це така дуже затягнувшася історія. І це вже дистрес, негативна ситуація, коли нам Майже кожного дня доводиться боротися з якимись новими викликами. І ось тут починається небезпека, тому що ми ніби мобілізувалися, ми ніби зібралися, зараз поговоримо там про стадії, які були, але воно так довго триває, що в нас настає виснаження. І саме це виснаження, саме ця, ну, негативна окраска тих подій, які відбуваються, і впливає негативно на наше фізичне і психічне здоров'я, бо вони всі зв'язані. Да? Тобто психічно ми там хвилюємося, в нас є певні психологічні реакції і так далі, вони впливають на наше фізичне самопочуття, ми починаємо, у нас там знижується імунітет, ми починаємо хворіти, гірше себе почувати, ми там виснажені, і все це впливає, в принципі, на нашу життєдіяльність, зокрема.
Угу. Тобто це, можна сказати, якась нормальна історія, це працює так наш еволюційний механізм, е, нічого не відбувається якби за межами, просто масштаби набагато більші, да, за таких самих.
Масштаби, і що ми не можемо передихнути. Знаєш, е, ем, піду в такі приклади, які там використовують біологи, е, тобто, що таке там стрес, та? Коли в живій природі зустрічаються два звірі, один там одному загрожує, да? Не знаю, там зебра і лев, здається, це такий хрестоматійний приклад. Зебра злякалася, відбулася стресова реакція, вона мобілізувалась, побігла і почала тікати. Тобто ця мобілізація допомагає якось їй реагувати на цю небезпеку, з якою вона зіштовхнулася. Вона біжить, біжить, дивиться, ага, я відірвалась, ну, якщо відірвалась, от, і така, все, я можу зупинятися, відчуваю себе в безпеці, я видихаю, я починаю там їсти травичку, пити водичку, видихати. Ми ж зараз з вами, ті люди, які проживають в Україні або за її межами, неважливо насправді, просто це різний досвід, ми відчуваємо а, оцей, ми в марафоні, і найгірше те, що ми не знаємо, коли він закінчиться. Ми біжимо, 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 а де передихати? Да, ми вже, от тут якраз якийсь адаптаційний наш механізм включається. Да, ми в якийсь момент вже шукаємо способи передихнути, та, там, поспати, не знаю, відпочити, десь реагуємо або не реагуємо тривоги. Це якраз оце так адаптація наша відбувається, бо ми не можемо бігти постійно, нам потрібно передихати.
Угу. Тобто ми перебуваємо, да, як ти кажеш, в такому марафоні, в такому забігові, і хоча ми адаптувалися, все одно а, є певні ускладнення це через те, що це не закінчується. Да? І ми фактично в такому а, ну, режимі постійного, постійного напруження, постійної уваги щодо чогось знаходимося.
Так.
А, бо я чітко...
Використати науковий термін.
Да, кажи, кажи.
Якщо використати науковий термін, то це буде хронічний дистрес. От якщо хтось там хоче прям це, це, тобто хронічний стрес, негативний хронічний стрес. І саме він має негативні наслідки.
Угу.
Я от чому запитую, тому що ще на початку повномасштабки ширилася ця статистика там від ООН чи від якоїсь іншої міжнародної організації, що е, в нас там ледь не кожна четверта людина стикнеться з якимись психічними захворюваннями потім. Тобто можеш оцей лінк, будь ласка, пояснити, який, ну, здається, він очевидний, да, що ми постійно в цьому дистресі, але чому е, буде зростати ця кількість і психічних захворювань, яких доволі багато?
Мгм.
Тобто е, можеш це розкласти, будь ласка, для наших глядачів, слухачів?
Я тут е, люблю давати такий момент. Я люблю говорити тут не тільки про погане, а й про хороше, бо е, дуже важливо, на що ми себе налаштуємо. Та? Дійсно, а, там міжнародна статистика говорить, що там ледь не кожна, там, е, здається, третя, четверта людина там рано чи пізно зустрінеться з якимось психічним захворюванням в певний момент свого життя. Але важливо, щоб люди розуміли, що це не хроніка, та, це захворювання, як і ментальне, як і фізичне. Ми можемо там перехворіти на ГРВІ, щось у нас може бути хронічне, а щось може бути там, ми похворіли, полікувалися, вилікувалися. Так само відбувається з психічними захворюваннями. Тут, звичайно, це така плеяда лікарська, я туди лізти не буду, але все-таки певні реакції у нас можуть бути. Звичайно, що різні стресори, з якими ми зіштовхуємося, да? Тобто цей хронічний стрес, коли він починає на нас давити. У нас є певні, в кожної людини, ми дуже індивідуальні, у нас є якісь можливості нашого організму, які ми можемо витерпіти. Да? І на нас ніби так уявіть, що там якась, знаєш, давай таку аналогію візьмемо, вагу, яку може підняти людина. Да? Хтось може підняти п'ять-шість кілограм, хтось може десять-п'ятнадцять, хтось може нагрузити там мішок, взяти і з ним кудись піти. От в кожної людини є своя норма, яку ми можемо витримати. Наперед її прорахувати ми не можемо. І от залежить, з якими зовнішніми подіями ми зіштовхнулися. Да? Бо хтось живе на окупованих територіях, хтось на прифронтових, хтось змушений був а, переїжджати, і він є внутрішньо переміщеною особою, і це вже, наприклад, другий або третій раз у житті людини. Да? Хтось змушений був емігрувати. В кожного, в кожної людини, в кожної особистості, в кожної сім'ї буде своя різна історія. Цей мішок з вагою у кожного різний, плюс те, що людина може витримати. Це, звичайно, впливає на психічне здоров'я, і в якийсь момент, та, щось може прорвати, там, трубу може прорвати, і нам треба буде якось на це реагувати, її латати. Але я б дуже хотіла говорити не лише про негатив, як я сказала, а й про позитив. Є такі два поняття, які активно гуляють. Одне поняття – це посттравматичний стресовий розлад, реакція на травму, на травмуючу подію, на оцей хронічний стрес, з якою частина із нас зіштовхнеться там десь тридцять чи сорок відсотків населення може з цим зіштовхнутися.
Але менше говориться про посттравматичне стресове зростання. А я дуже люблю там давати, ем, знаєш, такий нахил на позитив, бо, ну, наш мозок – це комп'ютер. Дуже важливо, як ми себе запрограмуємо.
Угу.
Не, не токсичний позитив, що, о Боже, <laughs> там квіточки, метелики, я нічого навколо себе не бачу. Ні, але дійсно потрібно бачити якісь реалії. Да, війна, да, обстріли, але що я можу зробити зараз? Які в мене є дії, на що я можу впливати? Я можу далі робити свою роботу, або навчатися, або я можу волонтерити. І це важливі штуки. Так от, оце посттравматичне стресове зростання – це те, що ми робимо з тим досвідом, який ми зараз переживаємо. Ми можемо піти в, там, страждати, в травматичну реакцію. Ми не завжди це можемо обрати, щоб нікого не стигматизувати і не казати, що ті, хто переживають там депресивні розлади або ем, щось не так.
Що з ними щось не так, типу, да, чи- Угу.
Абсолютно, ми не можемо, ми реально на це вплинути не можемо, є деякі наші фізіологічні можливості. Але дуже важливо бачити, а які ресурси, які можливості принесла нам криза. Та? Бо одні підприємства закриваються, інші відкриваються. Є попит на певні професії, ми можемо адаптуватись, перевчатися, ми можемо шукати себе в волонтерстві. Можливо, ми раніше цим ніколи не займалися, а тепер бачимо якісь нові для себе місію, цінності, розвиваються якісь нові там теми. Наприклад, такий, такий приклад, щоб нікого, знаєш, не образити або травматичним, щоб не було. Наприклад, видавництво.
Угу.
Да? Довго українські видавництва боролися на ринку за те, щоб відсікти російські, і для того, щоб вони там, щоб книги продавалися, щоб люди були зацікавлені читати українською. І це була дуже важка боротьба. І зараз, на жаль, да, з такими о, умовами, але наші видавництва починають розвиватися, українці починають купувати українську книгу, перевипускаються книги, дуже багато зараз перевидається, перевикладається. Ну, тобто, мені здається, я не фахівець, але те, що я бачу як споживач, що ринок розвивається. І для мене це якраз виглядає як оцей посттравматичний стресовий ріст на фоні там видавництва. А так само ми можемо говорити про якусь людину. Та? Людина, яка отримала травму, вона, це, безперечно, жахливо, вона може горювати, вона може переживати депресію, прийняття і так далі. І після того, як вона це пережила, вона може жити за цим травматичним досвідом і страждати, а може, не дивлячись на ті страждання, фізичний біль, який нікуди не проходить, який в неї є, вона може робити щось нове. І отут ми вже говоримо про вибір людини. Да? Окей, це вже сталося, або це вже відбувається, що я можу з цим робити? Тому дійсно, психічні розлади, <laughs> повертаючись, з чого почали, да? Психічні розлади можуть збільшуватися якраз через те, що нам зараз потрібно більше турбуватися про себе.
Угу.
Як а, е, ну, умовно, як імунітет у нас падає там взимку і на початку весни, та, і всі там рекомендують, що нам потрібно більше вітамінів, або нам потрібно більше відпочивати, нам потрібно якісне харчування, щоб у нашого організму було більше сил на боротьбу. Те саме відбувається з нашою психікою. Через хронічний а, негативний стрес у нас ніби падає наш психічний імунітет, і нам потрібно більше зусиль для того, щоб себе підтримувати, щоб ми могли реагувати на ті виклики, які нам сього підготувало сьогодення.
Угу. Мгм. Ну, тобто, можна так сказати, що криза – це, по суті, і якийсь е, новий ресурс, якісь нові обшири. Тобто, очевидно, що сам феномен, ну, не дуже приємний, м'яко кажучи.
Да.
Але, м, мгм.
Якби можна було обрати, да, ми б точно обрали інший варіант, але ми вже в цих умовах. Тут уже така йде трошечки екзистенційна філософія, напевно, це вже твоя якась парафія.
Е, ну так. Так, так, так. Ну, тому що, е, мені здається, м, якось так в нашому соціумі можна, ти просто про видавництво згадала, і в нас насправді за останні роки дуже зросла кількість перекладів саме стоїчної філософії. Да, як, е, власне, в цьому мінливому, страшному, незрозумілому світі втримати себе.
Мгм.
Там є ще ця прекрасна метафора з Марка Аврелія, якщо я не помиляюсь. Е, хоча вона доволі популярна, а, була взагалі, внутрішня фортеця. Да, все, що за цією фортецею, оцей мінливий світ, а те не, невелике, можливо, що ми можемо хоч якось контролювати, це наша фортеця.
Мгм.
Воно, звичайно, е, знаєш, через століття може звучати не дуже інклюзивно, е, тому що це може звучати так, що не треба звертати увагу на свої проблеми. Ну і, в принципі, метафора стіни, всього іншого, вона так собі.
Я скоріше бачу це як стійкість. Знаєш, от ми зараз говоримо про життєстійкість, резильєнтність зараз набирає популярності поняття. Ми говоримо про те, як плик- психологи, психотерапевти, психіатри говорять про те, як плекати свою життєстійкість. Е, український аналог стресостійкість, да, або там е, вони схожі ці поняття.
Мгм.
От, і тоді мені, от коли ти зараз проговорив про фортецю, то вона для мене як оцей стержень, та, н- який нам допомагає триматися, щоб не розсипатися.
Ну да, це якщо така філософська метафора, а ти ще говорила про м, різні про підприємства, і мені здається, це теж може бути така дуже хороша метафора, щоб просто, знаєш, зайти в міркування про це, помислити про це. А, Всі ми м, стикнулися з новим аудіальним досвідом генераторів оцих на вулицях і так далі. І, в принципі, якщо там мета будь-якого підприємства, да, це там продовжувати працювати, отримувати прибуток і так далі, це той спосіб, який був обраний, щоб це продовжувалося. Можливо, це така а, ну, не найнадихаюча метафора, але те саме ми, ми можемо і зробити з собою. Да? Нам колись потрібен був генератор, ну, напевно, не був потрібен, але він дозволяє нам продовжувати, нам як підприємцям існувати.
Шукаємо варіант.
Так і з собою ми можемо шукати якісь речі, можливо, нові, про які б ми і не думали ніколи. Але якщо в нас є така можливість, то звернути на це увагу і, да, цей стержень, цю внутрішню фортецю якось, якось підтримати. А, слухай, от, да, кажи, кажи.
Мені здається, якісь е, нові види діяльності для нас самих, та, щоб ми собі дозволили щось нове вчити, дізнаватися і, можливо, навіть пробувати. Тому що, з одного боку, навчання є потужним механізмом якраз боротьби з цим дистресом, як би це дивно не звучало. Люди кажуть, мені так важко зібратися, мені так важко працювати з інформацією, да, що я не можу нічого вчити. І це дійсно дуже важко там зосередитись на чому, але з іншого боку, це допомагає якраз протистояти цьому стресу і формувати цю життєстійкість. А оця нова навичка, вона нам може допомогти якось по-іншому реалізуватися. І, ну, принаймні тим, кому зараз важко, якщо вони нас там слухають чи бачать, та, то це спробуйте розглянути можливості, спробуйте подивитися трішечки далі, як би зараз це важко не було.
Е, Слухай, спасибі за ці всі поради. Таке ще питання народилося, от про концентрацію ти сказала. Тобто це нормально те, що ми знаходимося в цьому дистресі і що в нас концентрація падає, що ми не такі продуктивні, як нам хотілося би. Це теж така природна реакція, як я розумію. Тому що з усіма, з ким спілкуюся, ну всі, якщо не вигорають, е, то скаржаться на те, що продуктивність дуже падає і складно там такі об'єми роботи, наприклад, брати, які раніше бралися, і все було в порядку.
Мгм. Е, Так, продуктивність падає, і я тобі ж скажу, що це розуміють і роботодавці. Звичайно, роботодавці різні, але я буквально там е, декілька тижнів тому мала досвід виступу на ейч ар-форумі всеукраїнському, де були там, ну, представлені великі підприємства, і вони розпо... і ми якраз з ними мали таку дискусію про м, е, ментальне, психічне здоров'я на робочому місці. Це всі розуміють і всі намагаються, ну, хто має якісь ресурси, підтримувати своїх співробітників. Давай тоді трішечки скажу про наші реакції на стрес, та, щоб люди собі їх нормалізували. Перше, в нас є де-, ну, декілька групів реакцій, е, груп реакцій. Да? Є певні фізіологічні реакції, там в момент якогось гострого стресу, чогось ми можемо там пітніти, е, нас може трусити, е, може бути сильне серцебиття, підійматися там тиск. Е, в нас можуть бути от когнітивні реакції, можемо щось забувати, перепутувати, нам важче працювати з інформацією, в нас знижується продуктивність. У нас можуть бути, а, різні там емоційні реакції, нам або важче проявляти емоції, ми ніби такі заморожені, або навпаки, ми стали занадто емоційними, легше дратуємося, там, конфліктуємо, плачемо, м, там, взриваємося. У нас можуть бути проблеми зі сном, у нас, м, е, в, в різні боки, або сонливість, або, е, там, не можемо заснути, не можемо прокинутись. У нас можуть бути проблеми з харчуванням, з вагою, там, набираємо, скидаємо, там, нічого для цього особливо не роблячи. Е, проблеми там з регулюванням свого харчування, графіку. В нас, ем, е, ага, в нас можуть, е, загострюватися різні наші хронічні хвороби. Те, що в нас було, воно зараз може загострюватись або проявлятися. Там проблеми зі спиною, частіше болить голова, шлунково-кишковий тракт. Це все ознаки хронічного стресу.
Тому е, це не з вами щось не ок, не ок з тим, що відбувається зовні, і вам треба на це реагувати.
Мгм.
Да? Там, графіками, е, дуже банально, всі психологічні поради, вони починаються з режиму харчування, там, не знаю, здорово, умовно здорового способу життя, наскільки це можна, потім проходити регулярні чекапи, і вже далі ми на це психологічні якісь техніки е, одягаємо. Тому е, всі реакції, які ви зараз відчуваєте, вони є нормальними. Якщо вони вам починають заважати жити, вони починають впливати на вашу, ну, от суттєво на вашу життєдіяльність, і ви нічого з цим не можете зробити, тоді йдемо до фахівця, там, чи до психолога, чи до психіатра, чи до, ну, там, чи до лікаря-психіатра, для того, щоб дивитися, чи не потрібна ще якась підтримка, наприклад, медикаментозна.
Мгм. Дуже дякую за твої слова, тому що ми, здається, опинилися от в такій дуже складній ситуації, як соціум, як суспільство саме. А, тому що, да, війна – це час, коли треба об'єднатися, коли треба, да, там, десь зціпити зуби, вірити в щось хороше, і, е, як можна там робити кожній людині якось все це наближати, ну, тобто такий геро- геройські ці шати взяти. Але мені здається, що буде дуже великою суперечністю, якщо це буде означати не звертати увагу на себе, не турбуватися, да, наче забувати про це. Тому м, дякую за ці слова. Мені здається, ці дві речі, насправді, вони не суперечать одна одній. Да, ми сильні, ми маємо бути міцними, витривалими, але ж не треба забувати про те, що нам дозволяє це робити. Ось ці базові речі, да, починаючи там з харчування, з графіку, або пошук нового захоплення, або ще чогось, продовжити себе якось е, в цьому світі. Е, Ти згадувала і про волонтерство, наприклад, що це можна і поєднати з чимось, що є там корисним.
Мгм.
Бо час війни – це час такого утилітаризму, коли ми всі так чи інакше є статистикою, ми є просто одиницями, і в цьому всьому ми забуваємо про те, що таке кожна конкретна людина з кожною конкретною історією, яких, ну, скільки людей, скільки історій насправді.
І тут знаєш, яка фішка? Я б хотіла трошки поговорити про відповідальність, хто відповідає за ваше здоров'я і за ваш ресурс. І нам дуже хочеться сказати, що ну ми ж не винні, ну там не ми обирали війну, ми не обирали жити у війні, це точно. Але ми обираємо, мені дуже подобається фраза одного з моїх колег, львівського психолога Станчишина, ми обираємо, як жити в ній. Та? І тому отут про відповідальність про себе. Да, є зараз військові, яким дуже важко, ми хочемо їм допомагати. Але якщо ви захворієте, якщо ви там випадете із цієї ланки, де ви допомагаєте, то, знаєш, то стане кому гірше. Тому ми маємо робити будь, будь-яка корисність є до того моменту, поки ми функціональні.
Мгм.
А за нашу функціональність ми самі відповідаємо. І тут дуже важливо оцю межу відслідковувати. Теж такі в нас сьогодні, знаєш, метафори з якимись машинами там, чи е, генераторами, ну, щоб ми не перегрівалися. Да?
Мгм.
Тобто слідкувати за нашою температурою, слідкувати за нашим паливом, за тим, там, чи нам треба міняти мастило, чи не треба міняти мастило.
Для того, щоб ми реально були функціональними. І отут я б хотіла, щоб кожен і кожна людина взяли на себе відповідальність, що ваш стан – це ваша відповідальність, і це дуже важливо. І ніхто вам не скаже про відпочинок, крім вас самих. І ви знаєте, який у вас ресурс, ви маєте його відслідковувати. Да? Якщо ви сьогодні відпочинете, там, не підете волонтерити, ляжете раніше спати, купите собі щось, про що ви давно мріяли, там, з'їсти, не знаю, випити, погуляти з кимось, то ви накопите цей ресурс, як сонячна батарейка, і завтра ви зможете віддати більше, бо ви завтра будете продуктивніші. А якщо ви сьогодні себе загнали, завтра себе загнали, післязавтра, ну, то ми всі знаємо, що буває там з загнаними м'ячиками, дуже не хочеться ці, цю метафору використовувати, але все-таки, да, бо м, от в цьому випадку якраз я дуже хочу, щоб кожен взяв на себе відповідальність за своє психічне здоров'я. Ніхто не допоможе вам, немає тих людей, які будуть вам в цьому допомагати. Тільки ви.
Ну, це така, здається, і жорстка правда водночас, але з іншої там е, так багато свободи якоїсь, хоча складно мислити про це в ці часи, але це свобода спертися на самого себе. Да. Ми не знаємо дуже багато. Ми і так більшість з нас, наприклад, не знає, як функціонує адронний колайдер, наприклад, ніколи не дізнається. А, тому і там прогнози якісь щодо війни і ще чогось такого, це справа все ж таки фахівців і аналітиків, хоча і з цим ситуація така дивна, їх тепер як грибів після дощу, але це дійсно якийсь дуже екзистенційний момент, де ми можемо дізнатися себе ще раз, спертися на себе, полюбити себе і, ну, я не знаю, чи є якась взагалі річ, на яку ми можемо спертися більше, от, власне, на себе. І дякую, да, за твої слова про цю цінність відповідальності, тому що, мені здається, якщо кожна людина, рефлексуючи, допомо-, е, якось допоможе собі і буде культивувати цю відповідальність, вона тоді і в масштабах соціуму буде зростати. Просто вона не може відбуватися колективно або якось зверху, вона йде зсередини.
Мгм. У нас просто дуже довго культивувалася жертовність.
Ну, от вона...
Знаєш, я маю принести жертву. У нас це є трішечки з релігії, з цього там радянщина, це там все заради когось. Але тоді, та, коли ми ви-, висмоктали з себе ресурс, перестали бути життєздайними, ну, ми стаємо обузою.
Мгм.
І в Радянському Союзі, якби це не звучало, про, ну, людей, які не є корисними, не пам'ятали, вони нікому не були потрібні. Так от наша відповідальність бути корисними, корисними і турботливими і про себе, і для країни. От, тому маємо звертати увагу на себе.
Да, да, дуже, дуже дякую тобі за твої слова.
Шановні, тут наша, наше відкрите відео закінчується. Якщо ви хочете переглянути те, про що ми будемо говорити далі, ми трохи поговоримо про таке явище, як тривога, з яким ми, здається, всі дуже часто стали стикатися, можливо, і стикалися раніше, але зараз особливо багато. Ну і в контексті, звичайно, цієї розмови. Поговоримо так само, а які в нас є оці режими виживання. Ну і так само я запитаю у Марини про те, а як їй здається, яка ситуація з, з цією сферою турботи про себе, психологічних послуг, що відбувається зараз в країні, що змінилося і що, зважаючи на тон нашої розмови і тему, має ще змінитися або може змінитися. Якщо ви хочете переглянути це відео повністю, будь ласка, підписуйтеся на Patreon Censura. В описі до відео ви знайдете опис. Підписка на Patreon включає не тільки доступ до цього відео в повному обсязі, але і до інших відео, теми і все інше ви знайдете в описі.